9 червня відзначалося міжнародне свято День друзів. Воно засноване для того, щоб люди, незалежно від життєвих обставин, пам'ятали, що друзі – це скарб. Сергій Андрійченко у цей день для маленьких покровчан запросив ростову ляльку, яка пригощала у парку всіх смачним морозивом та дарувала позитивний настрій. Такий захід став справжнім сюрпризом. Юних покровчан зі святом привітала Міні Маус. Діти пригощались морозивом, танцювали та робили фото на згадку.
Подобається, що проводимо з дітьми час і отримуємо подарунки.
Можна потанцювати та гарно провести час. Дуже цікаво.
Очень нравится. Веселиться вместе с детками.
Очень классно.
Да, дуже приємно.
Так, дуже.
Мені дуже подобаються ці мероприятия. Вони дуже круті.
Аніматори та пригощання для маленьких українців Сергій Андрійченко організовує не вперше. І дорослі зазначають, що такі заходи вкрай важливі сьогодні.
В данный момент у нас в городе толком детей некуда повезти, и это хоть мелочь, но детям очень приятно. Это запоминается.
Для детей это очень хорошо, да, спасибо большое. Мы уже не первый раз видим, как-то Мишка тут ходил наряженный.
Не каждый день такое проходит мероприятие. Очень хорошо, что есть такие люди, которые заботятся о детях и дают такие <laughs> маленькие подарки.
Не секрет, що для кожної дитини дружба – це життєво необхідний вітамін, який допомагає бути успішним і цікавим. Саме в підлітковому віці діти вчаться правильно обирати друзів і розрізняти дружбу. Всі, з ким журналісти мали змогу поспілкуватися, вдячні за підтримку та піклування.
Звичайно, подобається. Так, подобається.
Так, а вже ж, для діточок це дуже класно.
Конечно, нравится. Детской радостью, весельем, какими-то позитивными эмоциями.
Очень нравится. До дрожи в коже, правда. Для детей. Праздник для детей. Очень круто.
Очень. Да. Супер. Ну, весело для детей. Это самое главное.
Дуже добре, що в нашому місті проводяться такі акції, що нас вітають з Днем друзів, от нас привітали, нам дали безкоштовне морозиво, це дуже приємно, взагалі так підняло настрій.
Немає більшого щастя, аніж посмішки та сміх щасливих дітей. І саме на дорослих покладено важливу місію – робити усе, щоб дитячі мрії стали дійсністю. Тому так приємно зігрівати теплом і любов'ю кожне дитяче серце, об'єднувати зусилля заради майбутнього. І маленькі українці неодмінно стануть гордістю нашої держави, каже організатор заходу Сергій Андрійченко.